Під час приходу молока мама може відчувати, що груди робляться важкі, гарячі, і мама відчуває дискомфорт. Щоб цього позбутися, потрібно добре втамовувати спрагу. Друге, якнайчастіше прикладати дитину до грудей. Третє, підготувати ареолу для прикладання. Як це зробити? Якщо ви ляжете на спинку і будете пальчиками притискати ареолу до себе, потім поміняли пальчики. І так це робимо хвилинку-дві для того, щоб ось ця зона ареоли стала м'якенька, як мочка вуха. Дитина зможе гарно прикластись до грудей і добре відсмоктувати молочко. Після цього, як ви погодували, ви можете прикласти холодне щось до грудей. Це може бути сухий холод, це можуть бути заморожені якісь овочі, фрукти через пеленку на 5-7 хвилин для того, щоб зняти цей набряк і щоб вам стало комфортно.